Привіт, любі друзі! Вітання столиці Галичини, міста Лева. Сьогодні я збираюся на прем'єру опери, звичайно, в Львівську національну оперу імені Соломії Крушельницької. І це буде опера «Золотий обруч», присвячена 130-й річниці з дня народження нашого геніального українського композитора Бориса Лятошинського. Про це я буду робити репортаж безпосередньо перед оперним театром, в оперному театрі, вам про це розповідати. Борис Лятошинський – це класик. І ця опера не ставилася на сцені Львівського національного оперного театру на протязі 55 років. І зараз під час незалежності України це перша постановка, і вона дуже інноваційна. А ви знаєте чому? Тому що режисером цієї вистави буде неперевершений і Іван Уривський, Конотопська відьма, Безталанна, усі ці аншлагові вистави, які в театрі Франка у Києві, про які я вам багато розповідала, і квитки на які не купити від слова зовсім, Калігула, це все режисер Іван Уривський. І ось Львівський оперний театр з композитором Іваном Чередниченко, головним диригентом і людиною, яка знається безпосередньо в музикальному супроводі, запросили Івана Уривського. До речі, його франківці з Києва приманили з Одеси, тому що він багато років працював в Одеському театрі. Ну що, за режисуру Івана Уривського, по твору нашого Івана Франка, Івана Яковича Франка, Захар Беркут, про наше українство, про гідність, про честь, про нашу землю, батьківщину, як це все дуже-дуже-дуже нагально і важливо. Оскільки я дівчинка буковинська, хоча ми будемо говорити про Галичину, про Франка, про Захара Беркута, тому, звичайно, стрій, який я присвячую своїй любій батьківщині, своїй Буковині, моїй любій. Тому сьогодні в мене, звичайно, яскрава, барвиста буковинська тайстра, тому що в Галичині таких тайстр немає, такий одяг тільки на Буковині. Звичайно, фантастично прекрасні давні салби, теж це принада саме буковинського строю, яка є неперевершена. Але ж гуцульська крисаня, яскрава барвиста, все-таки ми же йдемо на постановку за Іваном Франка. Безумовно, різні автентичні ручної роботи прикраси. І вийшов для нас чудовий український, саме західноукраїнський, буковинсько-галицький стрій в сучасному дизайні, саме в моїй авторській підбірці. Ну що, сонечко чудове, настрій чудовий. І ми з вами зараз, прогуляючись містом Левом, саме районами новими, приближеними до центральної частини, опинимося на неймовірній площі перед театром імені Соломії Крушельницької. Ну що, полетіли? Попереду у нас золотий обруч.
Це, здається, катальпа. Ось такі у неї чудові, чудові, чудові плоди. Ось так це виглядає. А ось гортензії. Білі-білі. Вони дуже-дуже-дуже рясно нас бавлять красою. А ось тут рожеві. Такі хамільйон. І знову білі. Краса. Але ми поспішаємо до театру. А тут лілейник. І різні, різні, різні гортензії на сонечко. А от іще трояндочки. Їх не так багато, як у Чернівцях на Театральній площі, але ж. А ось фантастичні лілії. І дари природи. Поки я чекаю транспорт, подивимося, що тут у нас з фруктів. Абрикоска 145, виноград, полуничка, а черешня з Чернівців. А це з Молдови. Помідори, огірки, баклажани, будь-що. Черешня Чернівці 198, Молдова 269, лохина. Ах, літо, літечко. А ось і Львівська Ейфелева вежа, високий замок, краса на тлі блакитного неба. Це Львів, крихітко. І ось ми з вами за 5 хвилин під'їхали до Львівської національної опери. Краса в промінчиках вечірнього сонечка, неперевершена краса. Фантастичні брами модерних будинків, львів'яни і гості міста, вулиця Городоцька, проспект Свободи і Львівська національна опера імені Соломії Крушельницької. На бекстейджі будинок Скарбика і там далі середньовічний Львів. Бабусечки продають чарівні гортензії з трояндами. Вулиця Городоцька. Оперний театр дуже монументальний. Творіння Зігмунда Горголевського мене особисто найбільше вражає, навіть якщо в порівнянні з Віденською оперою. Наш погляд приваблює готель «Панорама».
З верхніх поверхів неймовірний вигляд на оперний театр. А поруч квартира моєї подруги. І я підтверджую, що там вигляд неперевершений. Переходячи дорогу, ми потрапляємо на проспект Свободи, площа перед оперним. Крамнички, вхідні портали стилізовані під Австро-Угорщину. І відома кав'ярня «Пінгвін», яка відома ще з нашого дитинства, з Радянського Союзу. Усе життя. Я думаю, що зараз антракт. Виходять відвідувачі театру. Сьогодні, незважаючи на те, що спекотно, фонтан вимкнули. Я думаю, що це тимчасово. І попереду Національний музей. І ось тут були середньовічні мури старовинного міста Лева. Неймовірний вайб і атмосфера площі перед оперним театром. Все з життя. Ось ми з вами знаходимось перед оперним театром. Була тривога, летіли кінжали на Київ. Звичайно, вистава була перервана. Мені це пішло, ну, якщо так можна сказати, на користь, тому що я тільки зараз зайду до оперного театру і буду вести репортаж безпосередньо з опери «Золотий обруч» з Лятошинським, присвячений до 130-ї річниці нашого геніального композитора наживо. Неймовірний вайб вечірнього міста Лева. Лагідно, чудово. Як би хотілося, щоб не літали кінжали, щоб таке блакитне небо не було у згарищі від тих вибухів, коли наше ПВО збиває ці ненависні ракети. Як би хотілося, щоб так було вічно. Ми з вами подивимося другу частину опери «Золотий обруч» за Іваном Франко, Захар Беркут, де про нашу гідність, наше українство, нашу гоноровість на своїй Богом даній землі. Запрошую до перегляду з любов'ю з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!